Доброякісна гіперплазія передміхурової залози, аденома простати – це надмірне розростання клітин простати, що призводить до збільшення її розміру. Небезпека аденоми простати полягає в хронічній затримці сечовипускання, що за відсутності своєчасного лікування призводить до розвитку інфекційно-запальних захворювань сечовидільних шляхів та утворення каменів у сечовому міхурі. При інфекційному ураженні сечоводів та ниркових балій виникає пієлонефрит – хронічне запалення нирок. До основних ознак гіперплазії простати відносяться часті позиви до сечовипускання, особливо вночі, необхідність напружувати м'язи живота, щоб помочитися, нетримання сечі, виділення крапель сечі після сечовипускання, млявість, уривчастість струменя сечі, відчуття неповного випорожнення сечового міхура. Уролог збирає анамнез для з'ясування ступеня порушення сечовипускання, потім проводиться пальцеве ректальне дослідження з метою оцінки розміру простати. До інших методів діагностики гіперплазії передміхурової залози належать загальний аналіз сечі крові, урофлоуметрія – інструментальне дослідження, що дозволяє оцінити різні параметри сечовипускання, УЗД нирок та сечового міхура, трансректальне УЗД передміхурової залози, аналіз крові на визначення рівня простат-специфічного антигену. Лікування аденоми простати спрямоване на нормалізацію розмірів залози, усунення симптомів захворювання та запобігання розвитку ускладнень. Існує два методи лікування – медикаментозний та хірургічний. Лікування аденоми простати без операції можливе на першій та другій стадії захворювання. Призначається медикаментозна терапія, спрямована на розслаблення м'язів шийки сечового міхура і м'язових волокон простати. Ліки полегшують процес сечовипускання та зменшують частоту позивів. Хірургічне видалення аденоми простати показане при неефективності лікарської терапії, великому розмірі передміхурової залози та наявності ускладнень захворювання. Доступ до передміхурової залози здійснюється ендоскопічно через сечівник. Щоб знизити ризик розвитку гіперплазії передміхурової залози або зменшити вираженість її симптомів, необхідно дотримуватись кількох простих правил: не вживати рідину за 1-2 години до сну, обмежити вживання алкоголю, міцного чаю, кави, відвідувати туалет при першому ж потягу до сечовипускання, щоб уникнути розтягування м'язів сечового міхура, спорожняти сечовий міхур перед сном, уникати переохолодження. При аденомах простати фізичні вправи слід виконувати щодня. Це може бути рекомендаційний лікарем комплекс лікувальної гімнастики чи ходьба, плавання. Низька фізична активність сприяє затримці сечі та посиленню симптомів захворювання. Дієта при гіперплазії передміхурової залози передбачає Суттєве обмеження чи відмову від червоного м'яса, молока та молочних продуктів. Червоне м'ясо рекомендується змінити рибою, багатою на омега-3 жирні кислоти, зниження загальної кількості солі у раціоні, щоденне вживання овочів, особливо брокколі та томатів, а також ягід, фруктів та цитрусових, вживання горіхів та бобових, які містять цинк.